Це Бізі Ток, бізі-шоу, в якому ми просто і щиро говоримо про непрості, але справжні речі. Тут ми сміємось, ділимось реальними історіями і запрошуємо вас на чашечку кави, щоб разом побачити Busy Bee очима тих, хто її творить. У кожному випуску чарівні бізі матусі, маленькі зірки і всі ті, хто пише історію Busy Bee щодня. Привіт, друзі! Це перший історичний випуск, епізод Бізі Ток. Будемо говорити про все, що відбувається в школі Busy Bee по-справжньому і по-доброму. Тож, приємного перегляду, полетіли. І сьогодні в нас в студії не просто гості, а чарівні адмінчики, які тримають Busy Bee вулик завжди в порядку. Чарівні, прекрасні, просто найкращі Даша і Юля. Радий вас бачити. Привіт, привіт.
Привіт!
Хто не знає, це Юля, яка працює на Куліша, і Даша, яка працює в центрі. Або Юля Бамівська і Даша Центрова. Так краще звучить. Як у вас справи? Як канікули почались?
Так, канікули.
Так. <laughs> У нас канікули, так.
Ура! Дуже радий вас бачити. Зараз будуть для вас коротенькі запитання. Наше шоу буде складатися з трьох раундів, і воно несе таку розважальну гарну мету, щоб матусі з дітками на канікулах подивилися і згадали, що в Busy Bee скоро знову буде крутий навчальний рік. 3, 2, 1. Перший раунд. Він у нас має назву БЛІЦ. Будуть коротенькі питання, два варіанти відповідей, або так і ні. І наші адмінчики будуть швидко, правильно і правдиво відповідати. Добре? Ми хочемо, щоб ви були відверті і кажіть все, як є.
Добре.
Обов'язково.
Вам за того нічого не буде. Як казала мама, коли з татом приходили з батьківських зборів, казали, кажіть все, як було. Чи то перед зборами. Поїхали. Розпочнемо з Юлі. Відповідати вайбер чи дзвінок по телефону?
Вайбер.
Принтер працює, радіти чи боятись?
Радіти.
Перший урок чи останній? Що легше організувати?
Останній.
Вихідні Netflix чи просто тиша?
Netflix.
Кава зранку чи на обід Busy Bee?
На обід в Busy Bee.
Ранок з понеділка чи вечір п'ятниці?
Вечір п'ятниці.
Залишитись після занять чи втекти як ніндзя?
Втекти як ніндзя.
Краще 20 дзвінків за 5 хвилин чи 5 мам, що прийшли просто поговорити?
П'ять мам, що прийшли поговорити.
Дитина загубила шапку чи забула книжку?
Загубила шапку.
Угу. Списки Excel чи кольорові стікери?
Excel.
Є. Дякую тобі. Дар'я, ви готові?
Та.
<laughs> Дуже серйозні питання для вас. Отож, відповідь обирай, будь ласка, так чи ні. Був день, коли хотілося просто зникнути з Busy?
Ні.
Плакала від сміху на роботі?
Та.
Маєш маму фаворитку?
Та.
Забувала когось записати на пробне заняття?
Та.
Називала дитину іменем її мами?
Та.
Хоч раз відповідала «ага», не чуючи запитання?
Та.
Дитина вчила тебе нове англійське слово?
Ні.
Фантазувала про автоматичну відповідь на всі повідомлення?
Та.
Спала з телефоном в руці?
Та.
Ну, не на роботі. Сказала, це точно останній дзвінок на сьогодні, і збрехала?
Та.
Дякую, дуже гарно, дякую. А ми продовжуємо. Дякуємо, що ви з нами і додивляєтеся цей випуск далі і далі. Якщо додивитесь до кінця, то обов'язково лайк, комент, і ми дуже будемо раді. Наступна у нас гра з нашими чарівними адмінчиками, яка називається «Бджілка каже правду». Є ось такі класні карточки з бджілкою, і тут є запитання. Тож по черзі зараз Юля, Даша будуть витягувати ці карточки, піднімати їх і відповідати на питання. Домовились?
Угу.
Супер.
Не страшно?
Ні, ні.
Мені трохи.
Вже нічого.
<laughs> Розпочнемо тоді, ну, давайте з Даші, наприклад. Даша, тягни карточку. Можна на чувачі?
Та давай вже.
Якщо б ти могла передати щось майбутній собі, адмінчику через рік, що б це було? Ну, напевно, що не треба нічого боятися. Що все можна вирішити в будь-який момент.
Угу. Добре, я просто щось подумав зразу матеріальне, щоб ти собі передала через рік, а це таке більш духовне. Ні, правильно, дуже класна відповідь.
Пачку паперу.
Тільки паперу замовляй більше зразу.
Ящик паперу.
Окей, дякуємо за відверту і правдиву відповідь. Основне завдання, щоб це було щиро, я думаю, що вийшло. Дякуємо тобі. Тепер переходимо до Юлі. Юля, витягуй бджілку, що вона нам принесла і скаже.
Що б ти сказала собі першого робочого дня в Busy Bee? Не переживай, переживеш.
Якби перший день було таке, напевно, якісь ситуації, які зараз стресують, ти б казала, все, я відмовляюся, я не буду.
Так, напевно, так би і було.
А так всі питання, напевно, і проблеми вирішуються по мірі настання, і досвід допомагає тобі, певно, їх вирішити. Круто, дякуємо. Продовжуємо далі. Наступна бджілка number 3.
Що ти зрозуміла про себе, працюючи в Busy Bee?
Що ти зрозуміла про себе, про це чи Busy Bee?
Що я вмію знаходити спільну мову з дітьми більше, ніж я думала.
Угу.
І в спілкуванні з батьками я добре комунікую.
Молодець. Тут треба просто все культурно всім пояснити.
Так.
<laughs> І всі розуміють з півслова.
Так.
Дякуємо. Дуже гарна відповідь відверта. Юля.
У чому твоя суперсила як адмінчика, про яку мало хто знає?
Можна я скажу?
Давай тут.
<laughs> Вона може вирішити будь-які запитання, і це, напевно, є твоя суперсила. І не показувати, що щось ти не знаєш, як далі вирішити. Тобто твоя стресостійкість і вміння в будь-якій ситуації зберігати спокій і не піддаватись паніці.
Боря, дякую. А <laughs> я ще думаю, що я можу робити декілька справ одночасно.
Добре сказав? <laughs> То ти можеш бути водієм маршрутки.
Так, ну так, я не планую.
Там рахую гроші.
Прикол.
Я можу робити декілька справ одночасно і майже не помилятися. Ну, це дуже велике майже, бо таких людей, я вважаю, не існує, які не помиляються, і просто люблю свою роботу.
І дітей. І діти люблять тебе.
Мамусь особливо.
Наступне. Next question. Трішки буду підівчати англійську з Busy Bee.
Так, молодець.
Якби мама, яка сумнівається, могла зазирнути в тебе всередину, що б вона там побачила?
Чи ти хочеш піци? <laughs>
Хочу піцу.
Їсти, ти завжди хочеш їсти.
Та, напевно, може, що я і хочу їсти. Ні.
Ну, пофантазуй, скажи правду. Якщо немає варіанту, то також підходить, все добре. Мама дивиться всередину. Що воно там?
Що ти насправді не знаєш, як їх звати.
Та, що я деколи забуваю, як їх звати, або не знаю, як їх звати.
Дякуємо. Наступне. Добрий. Виходить і бджілка каже.
Твоя улюблена традиція або ритуал на роботі?
О.
Я дуже люблю приходити на роботу зраночку, коли ще нікого немає, бо це час, щоб я трішки так налаштувалася, заспокоїлася, підготувала. А також я люблю наші обіди. Люблю, коли приходять дітки вже на заняття, але дуже люблю наші обіди, бо тоді ми можемо трішки відпочити, поговорити, поспілкуватися, розказати щось цікавеньке.
То давай по меню пройдемося. Дві піци і сік, ще що було?
Давайте, так. Кава, що по напоях, які дрінки і там, так.
Суші.
Ну так, це саме.
Суші то по вихідних.
Так, на свята.
<laughs>
А кава кожного дня.
Добре, дякуємо, круто. Ну, в кожного, думаю, якісь ритуали. І дякуємо, що поділилися своїми. І думаю, в тебе ритуал, що ти можеш одночасно там спілкуватися з 10 мамами і <laughs> 5 дітками. Наприклад, це, що ти говорила в попередньому запитанні, що можеш багато завдань одночасно робити. До цього спонукає Busy Bee і дякуємо, що ти відгукуєшся. Продовжуємо. Next.
Сьогодні нас так хвалять.
Гарно, гарно, дуже.
Який момент на роботі ти б хотіла запам'ятати надовго? Як я перший раз прийшла в Busy Bee і мене привели на мою локацію в центр. Я собі...
Чи плакала?
То привели чи сама прийшла? <laughs>
Ні, ну як, ну мене як це, запросили, показали, де ти будеш працювати.
Ми жартуємо, так.
Я така, вау.
І ти так прям пам'ятаєш цей момент і хочеш його собі запам'ятати.
Та.
Окей,
І перший день, як Юля. Ну, все добре.
а як тобі випускний, до речі, був, що хочу запитати?
Випускний.
Ну, бо для тебе це був перший випускний, для декого з вчителів, для адмінчика Юлії, не перший.
Ну, це було дуже круто. Типу, підготовка була така у нас потужна, але загалом це було дуже круте свято. Якби я була дитиною, я би на нього пішла, напевне, і ще другий раз.
Це дасть Бог зустрінемось наступного року. <laughs> Ти вже будеш як учень Busy Bee і адмінчик 2 в 1. Так, молодець. Дякуємо.
Дякую.
Юля. Ви навіть не перетасовуєте ті...
Так, ми просто тягнемо.
Ми
Молодці.
Що найбільше змінилося у тобі з моменту, коли ти почала працювати в Busy Bee?
Що найбільше змінилося? Дуже філософське питання.
Ой, мені стало спекотно. Насправді, я сором'язлива.
Мені здавалося завжди, що мені важко спілкуватися з людьми, але, як виявилось, це не так.
Угу.
І з кожним днем в Busy Bee, з кожним роком я відчувала все більше і більше сили в собі, що я можу класно спілкуватися, і мене не лякали питання, на які я не маю відповіді, бо це все досвід, і з часом я навчилась класно на них реагувати. Я думаю, я подорослішала, я багато чого усвідомила, побачила, що насправді в житті для мене важливо.
Угу.
І я думаю, що це моя робота також цьому посприяла, бо коли ти йдеш на роботу і не відчуваєш там стресу, це дуже класно і це дозволяє тобі бути такою, як ти є.
Круто, дякую. Я думаю, що твоя коронна фраза і більшості людей, якщо в тому даному моменті немає відповіді, треба казати: я уточню.
Хвилиночку, я уточню.
Так, хвилиночку, я уточню. Я думаю, що це секрет твого успіху і 100%, бо так, воно має відповідати зовнішній твій вигляд і тим словам я уточню і хвилиночку.
Але при цьому має бути суперспокійне обличчя і усміхнене.
Тоді і батьки будуть збирати спокій, і все буде добре. Бо якщо піддатися, напевно, на їхні якісь такі миттєві проблемки, то буде так.
Слабкості.
Так що дякуємо, що вселяєш спокій, надію і продовжуєш Busy Bee.
Коли ти востаннє подумала, я тут точно на своєму місці?
Коли ти подумала, я тут точно собі. Чи якщо ще не думала, так як кажи.
На випускному було.
<laughs> Угу.
На випускному я подумала.
Ти якраз
Коли ми всі разом готувалися, коли всі один одному допомагали, підтримували, тоді я така, да, це тут.
Ну, ти дуже гарно справилася. Як для першого разу це було чудово.
Спасибі.
в цей час, в тому місці ти відчула, що це так. Добре?
Так.
Дякуємо, гарно. Вже навіть нічого не потрібно казати, ви самі чим натягнете, ще у нас декілька питань.
Ми дуже. У якій миті ти найбільше відчуваєш силу команди? Силу команди я відчуваю, коли ми робимо щось спільно, а ми це робимо кожного дня, коли ми допомагаємо одна одній, коли ми підтримуємо, бо попри роботу в нас є в кожної своє особисте життя, різні моменти. І ми завжди підтримуємо один одного, і тим більше, коли ми серед ночі там, наприклад, пишемо, як ви, у вас все добре, у вас там голосно, у вас все добре.
Ну так, в цей момент, я думаю, що всіх так є, і це не основне, так.
Це дуже важливо.
Дякуємо, круто. Тож, мами, строгими з ними не будьте, вони самі ще діти, але дуже стараються своїми дітьми і вашими акуратно поводитись. Так, ще два питання.
Там, на чувачі чи ми так будемо?
Давайте на чувачі.
Давай.
Камінь, ножиці, папір.
З першого разу.
Так.
Добре. А перший папір?
Так.
Добре, добре. Чувачі.
Чува, папі. Чува.
Казав, що вони ще діти.
Добре, я вибираю оце.
<laughs>
Ти бери.
А тут бджілка така, бачите, одна святкова, друга військова.
А, угу.
Ну, там.
Хочеться свята трішки.
Коли ти чуєш, моя дитина біжить до вас із оченятами, які горять, що відчуваєш всередині?
Напевне, те, що ми робимо дуже добру справу, якщо і правильно її робимо, що дітки до нас тягнуться і хочуть приходити ще. Тому що це не буває всюди так часто відбувається, куди дітки ходять. І я думаю, що це дуже добре, коли вони хочуть до нас приходити, при тому, що це так як школа, вони повинні тут навчатися, тобто вони не граються, як там вдома чи ще щось, а вивчають англійську мову і хочуть бігти до нас і вивчати її далі, і їм це подобається.
Все, і ти зразу робиш какао тій дитині, якщо вона біжить до тебе і очі горять.
Ну, як каже, хочу какао, ну то як не зробити?
<laughs> Крайнє запитання. Дякую вам за таку відверту розмову і крайнє запитання на цей раунд.
<laughs>
Ви точно читаєте ті питання, що там? Ну, я буду перевіряти тепер.
Ні, ми придумаємо собі.
Яку маму хочеш бачити в кожній групі?
Насправді, кожна мама, вона дуже різна, і це класно.
Всі би були спокійні, не цікаво.
Так, всі були б такі гей-гей, то ми б, напевно, не витримали
Всі дуже двіжові, енергійні, та
Не
і один день.
має бути баланс
витягнула.
Так, а це такий баланс, і насправді кожна мама цінна, бо та, яка має якісь зауваження, ми можемо також собі зупинитися, трішки поглянути, ага, можливо, ми в чомусь помиляємось, можливо, ми робимо щось не так, можливо, ми трішки не звернули увагу на якийсь момент.
мам.
Мами, які хваляться, звичайно, це окрилює, це надихає, які приводять другу, третю дитину до нас, то це просто супер.
Ось, певно, акція, як в інтернеті, приведе друга, так?
Так, можливо, <laughs> можливо. От в чому наша фішка, мені здається, що до нас приводять діток, бо а мені там знайома розказала, у вас тут є англійська, і їм дуже подобається, і класний рівень, так що це для нас дуже цінно. І тому насправді якусь особливу мамусю я виділити або особливий тип мам я виділити не можу. Але, напевно, ті, які завжди готові спокійно розмовляти і завжди готові до діалогу. Тобто без крайнощів, без мовчання, без якихось образ.
Супер.
Це, напевно, найважливіше в будь-якій сфері, коли ти працюєш з людьми і тим більше з мамусями.
Я вам дуже дякую, мамусі. Кажіть все, як є. Дівчата все вирішать, бачите, які вони щирі, позитивні і відповіли люб'язно на всі питання, я думаю, які були цікаві вам. Не те, що бентежили, просто ви так прекрасно знаєте своїх адмінів, але будемо знавати їх по-новому. На роботі вони одні, в житті інші, вдома треті, на відпочинку четверті і сьогодні п'яті. Якось так. <laughs> Хай буде все добре, дякуємо і переходимо далі. Ми продовжуємо сеанс нашої психотерапії. <laughs> Насправді жартуємо. Наступний раунд, який буде називатись Busy Bee Battle. Наші адмінчики будуть по черзі. Точніше, вже не по черзі, хто перший натисне нашу уявну кнопку, той буде відповідати на питання. Питання, в принципі, не складні, вони всі стосуються Busy Bee. Я впевнений, що ви знаєте на них краще правильні відповіді, ніж я, це 100%. І я вам бажаю успіху, не
Дякую.
Дякую.
хвилюйтеся, все буде добре. Тож, поїхали. Перше запитання. Готові?
Ну так.
Відео готові? Всі готові? Закуліси готові? Адмінчики готові?
Так.
Так.
Молодці. Скільки локацій має Busy Bee?
Дві.
<laughs>
Штраф мінус 100 гривень. Вже я буду сьогодні знімати 100 гривень. Першою на цій уявній щоглі <laughs> була рука Юлі.
Юлі плюс натиснути.
Даруся, що це було?
Юлі.
Дві! Так, дві.
Так, дві. Все. Зарахуємо бал Юлі, а вам штрафний мінус 1.
Так, звичайно.
Але
Так, добре.
Заспокойся, не хвилюйся, не хвилюйся.
дивіться, ми суворі не будемо карати, все нормально.
Дякую.
Наступне запитання. Як звати засновницю Busy Bee?
Бідун Лілія Володимирівна.
Рік народження.
26.12.1992.
Група крові.
Друга плюс.
Коли останній раз робила флюорографію? З якої ноги встає?
Півроку. Правою.
Добре, дякую, знов таки вийшов бліц. Даша, ти не достаєш до тої кнопки чи що?
Звертайтеся.
Чи Юля просто...
Я її просто задавлю своїм
А вона так підсунулась.
Я розумію, що вона від тебе досвідченіша по роботі в Busy Bee, але ми не дамо молодих в образу, Юля.
авторитетом. Відштовхує.
Ну дай їй піддайся один раз, хай собі тицне.
Бо зараз піду до бойлера водичку пити, успокоюватись.
До бройлера.
Добро, не хвилюйся, все буде добре.
<laughs> До бройлера.
Наступне запитання. Що найчастіше, інтрига, бізібішки забувають на заняттях, і це має безпосередній зв'язок з адмінчиками?
Курточки. Або ти.
Мінус бал знов.
Підручники, Даруся.
А як? А мене як не куртку, то кепку забудуть.
Молодець.
Золото моє тобі яке...
Підручники. В школі Busy Bee в травні проводили соціальне опитування, і за підрахунками діти за весь цей навчальний рік забули 741 підручник.
Так.
Ну, це в іншій школі своїй, Busy Bee не забували.
Ну, think about, як ти могла не
Добре, дякуємо.
А це тип.
хвилюйся, це був твій перший раз.
А, ну я зрозуміла. А, угу.
Наступне запитання. Хто з наших міс, всі знаєте, що в Busy Bee багато є найчарівніших міс, які навчають діток, завжди довго-довго їде на роботу, але приходить найшвидше?
Міс Аліна.
Міс Аліна, вже не буду розпитувати деталей, ти все знаєш, так.
Наша бусинка. Їде на 8:20 з Бережан, все як має бути.
Квітка. В неї шалене здоров'я.
Так, Аліна, тобі повага і любіть так свою роботу, як Аліна, щоб кожен день долати 100 кілометрів у дві сторони. Кожен день робочий. Молодець. Який в нас рахунок? Бо я вже забув. 2 мінус 2 в тебе було, в тебе 2, так?
У мене вже 3.
Вона легенда.
Ні, 2, а в тебе мінус 2. Даша, хоча б в нуль вийти. Це твоє буде завдання і мета номер 1.
Давай, я в тебе вірю.
Тож, наступне запитання. Увага, поїхали. Бум-бум-бум. Хто з наших міст дуже академія?
Як таке? Я не...
Міс Юля Мозіль.
Поясніть.
Наша академія, вона наш академічний директор, але коротко ми її називаємо академія, тому що вона відповідає за всі наші підручники,
А, ми дуже академія.
Так.
аж які не забувають, так, щоб вони завжди були в доступі в адмінчиків, щоб ми могли їх роздрукувати, якщо дітки забудуть.
Які не забувають, які не забувають.
Але академія почалася з чого? Я забула. Ну, вона...
Я так і поки нічого не зрозумів. Якщо ви так само, то все нормально. Це ваші внутрішні штуки і дуже класно, що воно у вас таке є. А рахунок 3 мінус 2. Це...
Певне, треба на обід приїжджати до вас, бо я тих кличок не знала.
Так, як академія?
Ну, а я не мала.
Так, стоп, стоп, батл. Рахунок 3 мінус 2 – це як в мене зір. Праве ліве око 3 мінус 2.
Праве.
<laughs> Наступне запитання. Який день тижня вважається найшаленішим у графіку? Найшаленіший день у графіку? Та-та, не бійся. Можеш помилитися, тобі вже нема що втрачати.
А чого ти не робиш?
Я даю тобі шанс.
Понеділок?
У мене, до речі, немає правильної відповіді, то буду довіряти вам.
Четвер. У нас завжди...
Обґрунтуйте.
Ну, це, судячи з опитувань, які проводились впродовж 9 місяців навчання, наші вчителі завжди найбільше стомлені у четвер.
Окей, але ми тут не уточнювали. Можливо, вчителі стомлені в четвер, а може і адмінчик Даша стомила в понеділок. То ми і зараховуємо перший бал ваші оплески Даші.
Звичайно, обов'язково. Обов'язково.
-1, 3.
-1! Є!
-1. Наступне запитання. В якому віці найчастіше записуються новенькі діти? Який вік новеньких діток переважно? <laughs>
Мені здається, чесно, то це другий клас.
Так. Правильна відповідь.
Можу обґрунтувати, тому що діткам...
Правильно. Я вірю. Наступне класне запитання. Хто з викладачів має найгучніший сміх на перерві? Це я відповім. <laughs> Ні, я не знаю, мушу вас запитати, бо не маю правильної відповіді.
Нема такої.
Нема такий, щоб був заразний сміх такий.
Я не бачу нікого.
Я, але я не вчителька, я просто адмінчик.
Я не знаю.
Це не просто адмінчик, ти адмінчик, Busy Bee, центр.
Адмінчик центр.
Ну, наш ти так її знову?
Оля сміється.
Ні, ти бам, ти класно.
Увага! Яка англійська пісенька найпопулярніша в Busy Bee?
Hello, hello.
Хто?
Я.
Хто?
Моя була внизу.
Ну це жах.
Треба отак. Давай.
Давай, ти кажи, першу?
Ні, співаємо, давай заспіваємо.
Ні. Угу.
Давай.
Навіть я знаю.
3, 4.
Hello, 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 how are you?
Hello, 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 how are you? Hello, hello,
Hello, how are you, how are you?
Вас тут силою утримують, вас заставили це співати, скажіть, покажіть сигнал СОС, я вас витягну
hello, how are you?
А ще цей.
стіжку.
Це goodbye, goodbye. Як там вона?
Ага, goodbye, goodbye, see you again.
See you again.
Goodbye, goodbye, see you, my friend.
Goodbye, goodbye, see you, my friend.
Goodbye, see you again – це пісня, що знов дитина сіє на свято.
Та-та, та.
Що насправді значить, коли мама каже, ми подумаємо? Що це означає, який відбудеться далі процес? Коли мама каже з бізібішок якихось наших найкращих, ми подумаємо.
Ну, а є два варіанти.
Один.
Як один?
Вони подумають, і що відбувається далі?
Не записується?
Yes, молодець, браво! Вийшла на нуль. <laughs>
Я б навіть їй 2 за це дала.
Правильна відповідь за версією нашої сценарної групи – це, що вони обов'язково прийдуть, якщо кажуть, подумають.
Так.
Це дуже приємно, що після тих роздумів позитивний результат. В якому месенджері найчастіше вибухає чат?
Бум.
Найбільше ОМОН
Вайбер.
Вібер.
Вібер.
та Вібер. Правильно, супер.
Ні, хоча не в Телеграмі наш чат також вибухає дуже.
А ще в Інстаграмі інколи може бути.
Ну ладно, давай перший варіант. Вайбер.
Вайбер, ви ці старовіри, по Вайберу йдемо.
Так.
Що адмінчик робить найчастіше протягом дня?
Тут декілька варіантів. Кажи все, що робиш.
Приймає дзвінки, відписує мамочкам,
Так. Так.
вітається з дітками, з мамусями, з дідусями, з бабусями, зі всіма.
Так. Так. І ще одна правильна відповідь.
Пропонує водичку попити.
Це вже бонусом, та я ті 2 бали за це зарахую.
Ти молодець.
І ще?
Водить в туалет.
І приймає гроші.
<laughs> Оплати, так.
Рахує гроші.
Але оплати це, бачите, на крайньому місці. А перше це вітатися, водичку навіть Даша ставила, а це вже, ну, такі технічні моменти.
Можете подзвонити нам.
Дякуємо. Правильна відповідь.
Краще написати.
І якщо ви не проти, то 2 бали зарахуємо Даші, то в тебе вже буде 1?
Краще написати.
Ні, 2, ти вже був 0.
Так.
2 в Юлі 4. 4-2 у нас поки.
У мене було 5, але ну добре вже.
Юля, 1 бал за розмови я тобі знімаю. Знаєш, як вчителі були?
Добре.
Все.
Угу.
Більше так не буду.
<laughs> Два ще запитання давайте. Якраз є шанс в Даші тебе догнати, щоб була дружба. Яка найбільш вживана фраза в чаті з батьками? Даша, просто ж і кажи вже на фарт, Юля тобі дає можливість. Яка найбільш вживана фраза в чаті з батьками? Ти бачиш, ризикована капець людина. Ти отак зразу чух, давай ризикнем, я дожену. Юля, ну, ти їй дала можливість.
Доброго дня, любі мамусі. Це ми завжди так звертаємося.
Угу.
Домашнє завдання від вчителів обов'язково.
Угу. Так.
Не той варіант, так я вибрала.
Я не маю правильної відповіді.
Добрий день. Гаразд.
Дивіться, правильні відповіді є тільки у вас.
До зустрічі.
<laughs> До зустрічі.
Бо ви найкраще знаєте чат, ви найкраще знаєте матерів.
Так, заняття за розкладом.
Так, і ви найкраще знаєте школу Busy Bee. Ви є саме її серце, і викладачі тільки спрямовують ту всю інформацію, яку ви отримуєте від дітей і батьків. Так що дякую вам. І крайнє запитання. Рахунок у нас 3-4 чи 3-3 вже.
Це жах, я не розумію.
Це жах. Якби треба було створити тост про роботу в Busy Bee, він починався б словами. От тост.
Hello.
Привіт по-англійськи сказала. В принципі, все, на цьому можна завершити.
<laughs> А що ще потрібно?
Таке враження, знаєш, ти ж реально випила. <laughs> Hello!
Так, hello.
Hello, Люба Busy Bee.
Це ж прям жінка п'ятирічна, дівчина.
<laughs> Ну так. Бажаю тобі, щоб у тебе завжди було багато children.
С.
Children's.
А, children, це child, це дитина, children, це...
Боря, ну
Давайте без англійської.
Sorry, бачите, я думаю, що зараз мамочки і діти,
Давайте без англійської.
ти знаєш наш номер телефону.
і все, sorry.
Ми пошукаємо для тебе вільні години.
Продовжте, я тост перебив, завершуйте тост.
Ми дуже любимо свою роботу, ми дуже на ній кайфуємо. І не зважайте увагу на нашу англійську, Даша, яку продемонструвала, бо Нам головне інше. Вчителі наші її знають неймовірно, і приходьте до нас, і ми навчимо ваших діток також.
Вони нам допоможуть.
Любимо Busy Bee.
Все, дуже дякуємо. Звучало не як тост, а вже прям завершення якихось посиденьок і дуже щиро. Дякуємо, дівчата. Це був не Busy Bee, мені здається, батл, а Busy Bee посиденьки і теревеньки, і розмови, і команда.
Busy Bee команда.
Йо-йо-йо.
Дякуємо. Ну що ж, ось таким видався перший епізод Бізі Ток. Дуже вам дякуємо за перегляди, коментарі. Це все робиться для вас з любов'ю щиро від Busy Bee. Дівчата, як вам сьогодні розмова, випуск, ваші враження? Не будьте такі серйозні.
Ні, супер, ми дуже задоволені.
Так, я також.
Дуже вам дякую за відвертість, щирість, бо, як я вже казав, ви є душа, серце Busy Bee, і від вас ця енергетика, енергія йде до всіх. Дуже дякуємо і побажайте щось на завершення випуску матерям, хто вже з нами є, з Busy Bee, і хто ще, можливо, буде новенький в новому році.
Ми всі раді бачити вас з вересня і раді бачити тих, хто ще ходить до нас літом. І хочемо сказати, що в нас дуже атмосферно, дуже класно і повчально, і цікаво.
Дуже дякуємо. Далі канікули! Ху-ху!